Зараз я тобі поясню, в чому проблема саме ось таких люків. Чому є саме такі проблеми, в чому їх особливості і чому ми переробляли його на своїй яхті. Почалося все з того, що коли ми оглядали цей човен, то ми побачили, що у нас є такий технічний люк, де у нас є всякі комунікації, там доступ до двигуна. Ось можна побачити, що у нас є труби від шпігатів, по яким стікає вода під корпус човна. Ось є глушитель від двигуна, також є вал до вінта грібного, ну і сам двигун. Тому цей люк досить зручним є, тому що у нас відкривається просто доступ, щоб можна передивлятися будь-які інші деталі. Але коли ми його оглядали, то жінка, яка продавала нам човен, казала, що він тече, що тече він саме на гумовому ущільнювачі. Тобто, що якщо замінити ущільнювач, типу, все буде чудово. Ну, ми тоді послухали це і залишили цей люк на потім. Коли ми вже купили цей човен, ми першим ділом вирішили передивитися, в чому причина, чому він тече, чи це справді лише через ущільнювач, чи через щось ще. А виявилося, що була і інша причина, чому він тече. А складалося це все з того, що ця конструкція металева, яку ми зараз бачимо, вона не була такою. Вона виглядала інакше. Тобто цей люк, він був закладений не зверху вниз, так як зараз, а він був закладений зсередини, з того приміщення, знизу вверх. Тобто ось ця полоса металу, вона опиралася в цей пластиковий корпус знизу. А зверху по периметру був такий прямокутний, не профіль, а прямокутне ніби кільце таке, зварене просто, в якому були також отвори, яке просто було зверху, щоб не ставити для кожного болта по шайбі, щоб не затягувати це все так просто без шайб, зробили ось таке кільце, типу декоративне, і ніби як зміцнююче, і це все скрутили разом. Тобто зверху ось тут було саме те кільце з полоси, і ось ця конструкція була знизу закручена. Але виходило так, що ось цей от бортик, він тут є, так, але він у нас був на рівні з пластиковим корпусом. Тобто він зараз у нас торчить так трошки. А тоді він був у нас на одному рівні, і виходило, що та полоса, яка прикручувалась тут разом, вона вся трималася однієї купи, так, але між тим кільцем і цим бортиком тут була така шпара. Тобто там не було ніякого герметика, нічого не було. І туди постійно потрапляла вода, затікала ось так по всьому, по цій довжині, ось тут і так далі, взагалі по колу.
Туди потрапляла вода. А виходить, що ось ця частина, кокпіт, на якому я зараз тут сиджу, він у нас складається з саме сендвіча. Тобто корпус складається з шару пластику, з пінопласту і ще одного шматка, ну, шару пластику. І виходить, що саме тоді, коли потрапляла туди вода, то той пінопласт, він постійно був мокрим, він постійно набирав в себе воду, вода конденсувала, не випаровувалася, не мала ніякого виходу, і в результаті той пінопласт просто згнив, зруйнувався, і від нього залишився лише бруд і вода. І тому, коли ми вже демонтували саме цей люк, цю конструкцію, ми відкрутили ці всі болти, і коли почали відривати цей люк, то в якомусь місці був герметик, в якомусь місці не було герметика. Коротше, було зроблено так все на пофіг, м'яко кажучи. І тому ми зняли саме цей люк і побачили, що у нас між тими шарами пластику тупо нічого немає, там пустота. І ми ганчірками і паличками те все вишкрябували, діставали, витирали все насухо, щоб потім це все можна було більш-менш якось зібрати. Бо на суху краще збирати, ніж це все на мокре, бо якщо ми зберемо це все на мокре, там що буде постійно волога збиратися, ми зараз її ще закриємо, то воно все буде далі руйнуватися. А це, ну, не найкращий варіант для нас. Ну і взагалі для будь-якого човна. Тому ми намагалися це все зробити якомога ретельніше, повичищати, повитирати це все разом. І після цієї маніпуляції ми почали підсилювати сам пластиковий корпус. Як ми це почали робити? Ми почали вирізати фанеру по тих пустотах. Тобто ми вирізали ось таку полоску, ось таку полоску, вирізали ось таку полосочку фанери. Ці шпігати ми також відкручували, бо вони тут по цьому колу також були не щільно зроблені, там не було теж ніякого герметика. Ми тут просверлили фанері отвори, дали туди герметика, закрутили все разом, і вона у нас тепер також щільно стоїть. Далі ми ось тут також це все вичищали і також це все закладали тою фанерою. Бо в цьому місці також була така щілина, зараз там вже її немає, бо ми дали туди герметик. Але тоді там була щілина, куди потрапляла вода, і також той ось пінопласт просто згнив.
І ми заклали ось такий от великий шматок туди фанери і заклали саме це кріплення. Після того, як ми дістали, демонтували саме ось цю всю конструкцію, ми думали, що ми її викинемо і зробимо якусь іншу нову. І у нас буде ось такого плану конструкція, що у нас буде такий бортик, якщо буде текти вода, вона буде опиратися і собі по бокам стікати саме туди в ті шпігати. Але коли ми його демонтували, ми побачили, що якщо перевернути саме цю конструкцію, то вона у нас ну, ніби універсальна. Типу, можна її поставити одним боком і другим боком, і той люк буде закладатися так само і буде закриватися у нас вся ця зона. Але нюанс в тому, що якщо ми його перевернемо, то у нас люк буде на 2-3 см вищим. Тобто ми можемо там ударятися ногою чуть-чуть. Ну, як ударятися? Це відмовка для тих, хто робив саме цей люк. Вони думали, що о, це буде незручно. Це буде незручно, ну, можливо, але не буде затікати вода. А тоді було зручно, але текла вода і руйнувався корпус човна. Я думаю, блін, вибір очевидний. Так ось, коли ми це все побачили, обміркували, ми вирішили, що ми залишимо цю всю конструкцію, як є, і просто поставимо її ось так. Ми дали по периметру герметик, взяли по тих отворах старих, так само поставляли болти, от заклали цю всю конструкцію, поставляли болти. Те кільце, яке у нас було, ми поставили з того боку зсередини так само, прижали, закрутили це все на гайки з шайбами разом, але не закручували до кінця. Ми почекали, поки висохне герметик повністю, щоб герметик у нас там висох і був такий, ну, ніби шар з гумою, і потім ми вже все підтягували до кінця, щоб у нас це все, ну, більш щільно було. І після того, як ми це все зробили, ми поклали сюди новий ущільнювач. І можна побачити, що цей люк у нас, який стоїть тут, ось так закладається. Ось таким чином закладається, і у нас він тепер трошки вищий, так? Але він у нас тепер ущільнений, з нього не тече вода всередину. Тепер у нас він тут міцний, по ньому можна спокійно ходити і не боятися, що з нього буде текти вода. Зараз я тут походив з тої канавки, де ущільнювач, там була водичка, трошки вилилась. Але сама суть, якщо от в цих місцях поставити ось ці от болтики, позатягувати їх, то люк прижметься до того ущільнювача, і вода, по ідеї, не буде затікати всередину. Типу, гума не дасть цього зробити і все.
Ось такі от нюанси саме в таких люках. Тобто, якщо ти хочеш зробити саме такого типу люк, тобі треба робити обов'язково люк, щоб у нього був такий бортик, щоб вода, яка буде навіть текти на той люк, щоб вона обтікала саме той бортик і текла куди інде, а не в люк, тобі там в корпус або ще кудись. Це головне. І потрібно завжди при установленні давати туди побільше герметика, щоб не потрібно шкодувати його. Бо якщо ти його пошкодуєш, то потім тобі доведеться це все розбирати і заново змащувати все герметиком і переробляти. На цьому не варто економити, потрібно зробити раз і назавжди, і добре зробити, щоб воно трималося все надійно, міцно і не було ніяких проблем просто потім. Ось такі от нюанси саме такого люка. Нічого складного, так, але ось є такі неочевидні проблеми. Якщо тобі було цікаво, пиши коментарі, або якщо я на чомусь помилився, я щось неправильно сказав, пиши, мені також буде цікаво тебе вислухати і сказати щось у відповідь.